Ну курва мать! Що це реально? Я скажу так, якщо ти хочеш, щоб я все-таки пройшов цей Minecraft, це відео должно набрати 20 лайків. 20 лайків. Якщо 20 лайків на цьому відео не буде, я не буду продовжувати проходити цей Minecraft. Ну, це ужас, мене це вибісило. І так, ну що, народ, всім привіт. Сьогодні у нас уже друга частина, де ми будемо проходити супер-мега сложний Minecraft. Лайк, підписка, коментарі, це обов'язково. І все, ми поїхали на увереному. Сьогодні будемо доходити до портала в Nether. Все, без всякого цього, без всяких оцих приколів. Я не нубік в Майнкрафті. Начнем, ну, на серйозному. На серйозних щах я сейчас пройду, вот. Хоча, ну, мразь, просто мразь. Ну. О, да-да, ми таке любимо. Да йоперний театр, та що ж ти таке робиш зі мною? Ну откуда ти тут взявся? Ну скелет. Йоперний театр. Окей, окей. Ну курва мать! Що це реально до Nether? Ну ти диви, яке ти метке, ну. Та йди в сраку. Ну ти що такий меткий? Йди. Ну як ти через дерева стріляєш? Хедшот. Хедшот, ну хедшот, ну просто. Ще цей мікрофон ідіотський, ну ти можеш не двигатися. Йоп. Ти. Понятно? Обстріл, обстріл, ого, ого, ого. No! Та йоперний театр, ви що, угораєте там? Цей мікрофон, я його зараз розламаю. Бляха, муха, нет! Жить, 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 просто жить. Иди нахер, акула. Ну, сука! И микрофон опять упал, ну, блядь. Печка. Блядь, ну. Да ну, сука. Блядь, короче. Блядь. Бляха, муха, ну щоб тобі добре було? Ну, сука. Я не могу. Прямое включение. Прямое включение. Last попытка. Що получится, то получится. Сейчас ми тут собі якусь кибітку кинемо в землі. Хоча би що-то. Хоча би що-то. Так, верстак есть. <clears throat> Печка кабину можно набить.
Сейчас собі якусь туди кибітку вкину. Охереть. Просто охереть. Я не могу з цього. Ах. Ну, хоть ресурсов добув. Все, поспим в ліжку. Все, сейчас, все. Боже мій, яка дроч. Блять. Ну ёперний театр! Боже. Ласт попытка, да? Смак. Просто смак. Так, окей. Яка не яка, но це є хата, хорошо. Все, хорошо, хоть які не які ресурси есть. Так, быстренько собі тут обустроїмося. Вот, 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 піде, піде. Все, піде. Класно, класно, шикарно. Так, хорошо, печка есть, есть. Хавчика не особо багато, нам осталося знайти алмази і... Блять. Алмази і попасти в Nether. Угу. Що це? Повільність 3. Клас. Бляха, муха, ну щоб тобі добре було? Ну, сука. Я не могу. Пиздец, блядь. Охуеть. Офигенно. Офигеть. Просто шикарно. Я люблю цю игру. До лави не подойди, туди не подойди. Ендермен, що ти ще зробиш? Та сука, ну це невозможно пройти, це невозможно пройти. Мікрофон постійно падає, ну типа треш. Ох.
Короче, я скажу так, якщо ти хочеш, щоб я все-таки пройшов цей Minecraft, це відео должно набрати 20 лайків. 20 лайків. Якщо 20 лайків на цьому відео не буде, я не буду продовжувати проходити цей Minecraft. Ну, це ужас, мене це вибісило. Я не хочу грати в цю помийну, ну, помиї. Якщо ти бажаєш, щоб я пройшов цей Minecraft, підписуйся, став лайки, 20 лайків і буде продовження. Назбираємо 20 лайків, я пройду цей Minecraft повністю. Виложу всі часті. Ні, ні. Все, радий був тебе бачити на цьому каналі. Люблю, цілую, обнімаю. Все, пока.